Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах. Без совісті, без честі і без лику огидний був. На всіх наводив страх. Переходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казали: відчепись від нас! Він не пішов, не відчепився, а вісім років він лупив криваво в вікна. Ми ж сім'я, я ж брат. Вночі підступно вдерся з усіх боків. Він думав, я злякаюся і заплачу? Е, ні, в мені козацька кров гаряча. В мене є зуби, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно, та я востаннє за цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, вільна, незалежна. Я ще сильніша, ніж колись була. Слава Україні! Героям слава!